Всім привіт, агенти! І тепер третє випробування Кінера «Лето». Починається воно з контрольної точки в Даунтаун Вест, кінець світу.
A natural healer, Leto. Let's see if you can earn the respect of the deathless gods.
Ліквідація, страх Люцини. Лето, чи допомогла б ти комусь у біді, знаючи, що це може мати наслідки? З того, що я знайшов, то якраз Люцина допомогла Лето народити Аполлона.
Target is near you, Agent.
Leto, since you eliminated Termite, we need a new healer. Are you up to the challenge?
О, а Терміт – це один з команди Кінера, якого ми вбивали в першій частині, але остаточно ми його таки вбили в Tidal Basin, вже в другій частині.
Target neutralized. Good work. That's another one down.
Ну і наступне у нас контрольна точка Отруйний провулок.
Good job, Agent.
You're not immortal, Leto.
You're
Don't forget to bring an extra med kit.
Ну а тепер нам прийдеться перепройти місію Центрального банку.
Leto, you should be soft and kind. Records indicate you are capable of great violence. They say a mother's love is fierce. I need to adjust my variables to account for the drive to protect overriding human morality. Thank you for the dataset. My algorithm was incomplete.
The target is nearby.
Ліквідація острови Делос. Легенда розповідає, що Аполлон і Артеміда народилися на плавучих островах. Я також народилася в хмарі, Лето. Чи робить це мене богом? Оце вже цікаво, як Анна починає розсуждати.
Leto, you fascinate me. You fight to protect your community while destroying another, because Isaac tells you to. Claire was right. Isaac really is not very sophisticated.
You got the target. Nice.
Hostile control point identified.
І остання головна ліквідація, якась робоча спільнота. Лето, якщо ти хочеш здолати гідру, спершу треба перемогти меншу змію.
Target near you.
I'll put you all down. Take this!
Yeah! Screw the division! Armor's not going left.
Agent, target spotted.
Excellent work, Leto. I'm glad you're starting to see the truth about your fearless leader, Manny. And there's only one more test you need to pass, Nix, before I can tell you about Diamond.
Target down. Good job.
Так, Кінер залишив нам чергову записку. Ми всі чимось жертвуємо. Я, наприклад, пожертвував своїм часом, чекаючи, поки ти завершиш свої випробування. Я не можу дозволити собі розкіш делегувати це завдання. Можливо, якби у мене був би повний штат, поселення з диванами, відеоіграми, безмежною енергією та водою. Лето, якби тільки люди в театрі знали, що ми зробили для них і що ми збираємося зробити, вони б мене обожнювали. Не знаю, про що він таке каже, але в Нью-Йорку він повбивав купу народу. І як про це забути? А тепер він начебто тут наш рятівник якийсь. Ну і також ми отримали 4 розмови. Перша відбувається після того, як ми повернули Мері Сінг до Мені, витягнувши її з лап Наталі Соколової. Мені конкретно параноїд після розмов з Вікрамом Маліком і питає Марі, чи не всунули їй якийсь чіп, поки вона була у бивні. І тут Мені якийсь не зовсім адекватний, трохи прикольна розмова, але нічого цікавого.
Наступна розмова про те, що Келса зникла і у Менні є тільки записка, це початок попереднього сезону Авангард. І тут є деяка цікава інформація. Після того, як ми викрили агента Джонсона та побороли його з допомогою сестри Вікрама Пташки, бивні полагодили свої комунікації і ми їх більше не можемо прослуховувати. Але Айзек зміг знайти якусь інформацію про невідоме нам місце, і запис відредаговано так, що назви не чути. Такі розмови також з'являються в спуску, там Келвін Макманус відправляє туди мисливців, а до цього ще й Кінер розмовляв з агентом Хоскінс. Здається, я вже розповідав про теорію, що це місце Сільвер Крік зі скасованої гри Heartland. І от Айзек радить Мені відправити туди когось. Схоже, нам намагаються той сюжет, який вони придумали для Хартленда, втиснути в дівішку. Подивимось. Далі запис, коли ми вже дізнаємося, що Кінер живий і Келса пішла з ним. Мені скаженіє, що Келса зрадила та пішла з самим небезпечним їх ворогом, Кінером, а Марі знов його заспокоює і намагається повернути Мені до адекватності, вказуючи, що Наталія та Келвін набагато небезпечніше. Вона викладає свої думки про Келса, що вона все це робить, щоб дізнатися про те, що робила Фейлау і як це пов'язано з діамантом. І вона не зрадниця та брехуха, а хоче в усьому особисто розібратися. І остання розмова: Мені якось дивно каже, що не знає, що робить Кінер, і не дуже хоче дізнатися, а якщо би дізнався, то це нічого особливо не змінить. Хоча в попередній розмові казився, що Келса пішла самим небезпечним їх ворогом Кінером. А далі розмова стає по типу «а якщо би». Мені хотів повернутися в минуле та вбити Амхерста до того, як він зробив свій вірус, але Марі каже, що тоді він сидів у в'язниці і вони не зустрілися б і не змогли зробити дитину. Ну ось якусь таку інформацію нам підкинули, нічого особливого, аби було, бо якось треба наповнювати цей сезон. Чекаємо останнього випробування Кінера, подивимося, що буде в самому кінці і про що ми там будемо розмовляти з Кінером, чи може будемо його намагатися вбити. Тож заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі, ставте вподобайки, хай всім щастить і мирного неба.